Прем'єра 15 та 16 серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться вже завтра, в четвер, 7 березня на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:30. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, давайте розпочнемо з того, що це фінальні серії цього серіалу, тому нарешті ми побачимо, як складеться доля Христини. В 14 серії ми зупинилися на тому, що вже пройшло 5 років, всі нібито щасливі, але ж на останніх секундах з'являється Віктор. Він втік з колонії суворого режиму і ціль в нього одна – вбити Христину та її близьких. Та окрім небезпечних моментів на нас чекатиме і безліч драматичних подій. Наприклад, в 15 серії на 10-й хвилині Андреас поцілує Христину, але дівчина його відштовхне. Тим часом поліція активно шукатиме Віктора, але ховається він дуже добре, тому так просто його не знайти. Начальник міської поліції по телефону повідомить Юрісу, що Віктор втік з в'язниці, і тепер їм потрібно бути дуже обережними. Потім відбудеться дуже жорстка ситуація, яка в певній мірі стане відправною точкою до повного хаоса між всіма героями серіалу. Коли Юрісу телефонували з поліції, щоб повідомити про Віктора, то в цей момент він був на яхті, і після розмови з поліцейським Юріс випадково побачив там вибухівку. Але так як Віктор весь цей час стежив за Юрісом і зрозумів, що Юріс побачив вибухівку, він за декілька секунд опиниться на яхті, і вони почнуть битися. Ця битва буде дуже емоційно важкою, адже після неї зміниться все. Один з них помре назавжди, і хто це буде, Віктор чи Юріс, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цих серій. Тим часом інтриги продовжать плестися між іншими героями цього серіалу, тому не пропустіть фінальні серії цієї історії, щоб побачити, чим все закінчиться, та чи будуть все ж таки Андреас з Христиною разом. До речі, хочу відразу відмітити, що продовження цієї історії не планується, тому другого сезону не буде. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в фінальних серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!